Зима вже близько, перші морозці, резину літню вже пора міняти. Які узять? Оці, а може ці? Сьогодні я вам хочу трошки показати. Що і по чому, а може і не брать. Я покажу, а там вже вам рішать. Всім доброго здоров'я, ви на каналі Авто Артіст. І осінь таки прийшла. І на дворі таки холодно, йо-майо. Рішив я попробувати подивитися, стільки стоять скоти. До скотів мені ще, звісно, як до Києва рочки, але ж подивитися надо. І як зайшов я, значить, в інтернет, був очень і очень удивлен. Ціни підскочили дебело. Год назад я брав літню резину і робив такий міні-обзорчик. І я зрівняв там ой-ой-ой. І рішив обратно ж узяти ту саму, тільки зимню резину. Подивитися, скільки буде стоять, і заодно показати і вам. Може, кому буде інтересно. Ось що в мене вийшло. Там в тому прошлогодньому відео і ще остання резина була Nokian. У мене зимою тоді стояла Nokian Nordman R S два. І я так на літо, наче теж хотів собі Nokian взяти. От, е, начав, значить, цей год шукати зимню, нема. Nokian взагалі немає в таких розмірах. Я так понімаю, робили її в Росії. І по известным нам причинам тепер Nokian не, не випускають. Ну, я знайшов, як для мене, я собі знайшов інтересну резинку Goodyear. Вона мені понравилась, в принципі, і я хотів би її, звісно, купити. Коли це буде, я не знаю, ну, я вже знаю, що я хочу. А це вже ого-го, півділа, можна сказати. Ось отака вона.
Ну що ж, подивились на резину, подивились на ціни. Не вся, звісно, чуть-чуть, але така більш-менш ходова. Е, можете подивитися прошлогоднє моє відео, там як я міняв резину. І самим сравнять ціни, які були і які зараз є. Ну, звісно, да. Не сладко. Ну, а що зробиш?